Як бачите, на даному етапі ми поклали нашу стрічку краплину поверх свіжого торфу, якого ми насипали. Але коли ми будемо сипати уже щепу, то вона буде лягати на неї, і цю стрічку ми її не будемо наверх піднімати. Це ми робимо для того, щоб, по-перше, капля наша була відповідно всередині і не відбувалося додаткове випаровування. І ще дуже важливо на цьому етапі є ось така фіксація двох краплинних стрічок ось такою, якби, звичайним шпагатом. Це для того, щоб коли ми будемо засипати або коли буде йти обрізка, ця краплинна стрічка, вона не сповзала за межі нашої гряди. І якщо це відбудеться, то відповідно крапля буде падати якби з краю, середина буде сухою і лохина буде, ну, погано, якби гірше розвиватися. І ви потім будете думати, чому в мене не росте лохина.